Присутні Сорока, Бить, Стрільчук, Крупанська. Комісія повноважна, можна починати роботу.
Так, сьогодні на сесію два питання. Порядок денний засідання постійної комісії гуманітарної охорони здоров'я та соціального захисту, регламенту, депутатської етики, законності, діяльності правоохоронних органів та громадських об'єднань Дубенської міської ради від 30 серпня 2024 року. Два питання. Про звернення депутатів Дубенської міської ради 8-го демократичного скликання до духовенства, вірян, релігійних громад УПЦ міста Дубна і друга про пропозицію щодо формування мережі закладів освіти Дубенської міської територіальної громади, що забезпечить здобуття повної загальної середньої освіти на 24-27 рік. Так, тож перше питання. Про звернення депутатів Дубенської міської
Ну, голосуємо
За порядок денний.
за порядок денний де голосуємо.
за порядок. Голосуємо.
Так, і перше питання.
4 за.
Да, 4 за. Про звернення депутатів Дубенської міської ради 8-го демократичного скликання до духовенства, вірян, релігійних громад УПЦ міста Дубна.
Матеріали вчора були надані. Мали можливість ознайомитися із зверненням.
Так. Є зауваження до орфографічних помилок УПЦ МП в деяких місцях, в деяких просто УПЦ, ну, відповідно, певні коми і не стоять на місці. І оце слово суголосна я пропоную замінити співголосна. Воно більш так читається.
Да.
Це чисто по правопису, да, орфографії.
Орфограф.
А доповідач?
Ну, нема тут, ми будемо тут чекати.
Ну, в мене, я прочитав, я в принципі згідний із викладенням. Єдине, що в контексті закону, який був запропонований на підпис президенту Верховної Ради, проголосований і підписаний.
Угу.
Ну, це саме звернення могло мати трошки інший характер, мається на увазі більш краще його можна було виписати, більш конкретніше відносно закону.
Угу.
Ну так, загалом є звернення, та я думаю, що треба, мабуть, вирішити колективно, як нам бути з ним, чи його переробити, чи прийняти в такому варіанті, як воно є.
А це комісії засідали якісь, крім нашої? Ніхто не засідав комісії, ніхто.
Ніхто не засідає?
Ну давайте
Не
А
тоді це.
зібрали.
розсилка була для всіх, да?
Всім депутатам, да?
Тобто всі,
Що на сайті і
Угу.
можливо, ми в залі
Микола Васильович, у вас є якісь зауваження?
Давайте.
Але я сидів, читав, шукав той закон, я його толком ще не знайшов.
То ми.
83-71.
Ну, я його толком це саме.
Давайте ми на розгляд сесії.
Є.
На розгляд ради, щоб
На розгляд ради.
Ну, щоб кожен міг долучитися до обговорення самого звернення.
да, долучитися до обговорення.
Хай ті комісії скажуть, хай ті комісії скажуть.
Ні, ну я рахую, що звернення підтримати, може
Ну,
Ну так, але може, знаєте, може в когось із тих комісій буде депутатів буде де
якісь комісії. Може. Да.
Що зауваження чи доповнення, да?
доповнення, зауваження, що буде все точно.
І в залі допрацюємо, так?
Да.
Звернення підтримуємо, а
Ну що,
Так.
можливо.
В когось є, да.
підтримую?
в залі, я думаю, що ми допрацюємо, підтримуємо, однозначно.
Звісно.
По-любому тільки що, давайте.
На розгляд.
На розгляд ради?
Да.
На розгляд ради.
Добре.
Да. Ну, з
Ні, ну
З доповненням.
цими зауваженнями, що то ми сказали.
Так?
Так.
Ну, сказати просто буде, що комісія от такі питання, що можна було б зробити чуть жорстче, щоб, грубо говоря, він був більш такий.
Да. Що там закрите завтра? Так.
Угу. Є. Перше питання і друге питання так само ви, так? Друге.
Ну,
Так, про пропозиції щодо формування мережі закладів освіти Дубенської міської територіальної громади, що забезпечує здобуття повної загальної середньої освіти.
За основу.
А з освіти нема нікого.
Ну,
Що там Михайло? Михайло?
пропозиція згідно закону України про
ми мусимо 100% його визначити, так?
освіту, ми можемо надавати, да, ну ми не тут, це є пропозиція, яка дається на розгляд обласної ради щодо затвердження мережі. У законі України про освіту там чітко зазначається, що на сьогоднішній день затверджують мережу обласні ради, Київська і Севастопольська міські ради за пропозицією органу місцевого самоврядування. Пропозиції, відповідно, надаються в письмовому вигляді на органи, які затверджують мережу, то ми даємо саму пропозицію щодо створення академічного ліцею на базі ліцею номер 6. Ці пропозиції надаються в обласну раду, може бути декілька пропозицій, обласна рада тоді вирішує, на якому, тобто вони формують мережу спільно з Міністерством освіти України і приймають рішення. Хоча на сьогоднішній день вже, тобто ці пропозиції ми мали би дати до 1 вересня, і обласна рада мала би до 1 вересня цю мережу затвердити. Тому, відповідно, позачергова сесія щодо цієї пропозиції на обласну раду, ну а вже далі там, як там обласна рада, то все буде затверджувати і всі інші речі, тому да.
Ну так, да, коли і як, да.
Так, у мене питання. Чому іменно шостий ліцей?
Шостий ліцей, тому що він знаходиться в одному місці, потужність біля 1200 дітей. Бо була перша пропозиція освіти, була надана листом десь в травні місяці все-таки восьмий ліцей, але після опрацювання робочої групи при обласній адміністрації вони дали на доопрацювання все-таки зробити доопрацювання цієї мережі. І я так розумію, що з відділу освіти доопрацювання не проводилися, проаналізувавши
А в восьмому скільки людей?
восьмому потужність 760, 1206 ліцей, і в зв'язку з тим, що з району буде, так як в радіусі 30 кілометрів не буде, скажімо, можливості створювати ці ліцеї, згідно положення в радіусі 30 кілометрів діти 10, 11, 12 класів профільної школи будуть забезпечуватись транспортом і мають доїжджати до одного ліцею згідно реформи НУШ 2017 року.
В два рази считай.
І, відповідно, потужність, і те, що він знаходиться в одному місці. Тобто він не розкиданий, не треба додаткових корпусів, не треба додаткових якихось речей щодо проживання чи ще чогось, тому що якщо при потребі навіть зробити пансіон, то можна буде зробити цей пансіон в шостому ліцеї. Ну і плюс, відповідно, майданчики є і всі різні речі. У восьмому ліцеї, коли подавали пропозицію відділу освіти, відповідно, мала застосовуватися допоміжні приміщення. Це такі, як там колишня школа юних техніків, да, і ще на миру приміщення.
Угу.
Але якщо ми будемо робити академічний ліцей в ліцеї номер 8 і будемо забирати приміщення колишньої станції юних техніків, то ми тоді позашкільну освіту з цієї сторони вгробимо, де ми за півроку тому говорили, що позашкільна освіта має право на існування і треба розвивати її, то таким чином ми технічний напрямок закриємо позашкільної освіти, створюючи академічний ліцей на базі 8.
Угу.
Тому фактично і проаналізувавши ці всі речі, відповідно дали пропозицію на шостий ліцей.
Угу.
Далі структурні підрозділи, не структурні підрозділи, решта шкіл, решта ліцеїв буде лишатися гімназіями зі структурними підрозділами початкової школи. Гімназія, ліцей теперішній номер 8 буде гімназією номер 4 без структурного підрозділу початкової школи. А початкова школа, яка в нас є на сьогодні, буде без структурного підрозділу дошкільного. Тобто фактично це буде тільки початкова школа. Ну і відповідно, так як в нас по традиції прийнято вже, так, що всі йдуть з початкової школи в восьмий ліцей, то ну, фактично лишиться початкова окрема школа, буде окремий академічний ліцей і будуть
Ага. То так та традиція лишиться. Угу.
По всіх школах.
5 гімназій зі структурними підрозділами початкової школи.
Угу. А можна питання? Дивися, на рахунок, Михайло Іванович, пансіону, да? Це є обов'язкова вимога, чи це є, ну, побажання?
Ні. Це не є.
Це в залежності, скільки буде учнів, які не будуть доїжджати.
Це не є. Так. Тобто це залежить, взагалі це буде залежати фактично в першу чергу від керівника того академічного ліцею.
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, ну, ми розуміємо, що у нас в 30-кілометровій зоні, я не думаю, що діти будуть лишатися на проживання чи ще щось там. Але якщо наш ліцей буде мати гарні результати, будуть керівники, будуть професійні, відповідно, викладачі, буде нормальна база, то можливо, ну, якщо ми будуть ще академічні ліцеї Млинів, Радивилів, звичайно, що якщо Дубно, ну, по, скажімо,
Угу. Угу. То з часом.
розвитку, ну не розвитку, можливо, я так трохи скажу неправильно. Тобто по інфраструктурі він, звичайно, більш місто Дубно розвинене, ніж Млинів там чи Радивилів, скажімо так.
Угу.
І звичайно, що кожні діти, кожен тягнеться десь далі. Тобто з Дубна, можливо, і в Рівне будуть їздити. Тут, ну, люди до більш розширеної інфраструктури, де є більші, можливо, можливості.
Угу.
Якщо, наприклад, у нас буде там 10 дітей, які будуть там за 50 кілометрів чи за 70, можливо, це будуть так само з Тернопільської області, бо ж тут теж в нас недалеко, то тоді є можливість створити пансіон.
Угу.
Згідно закону про освіту, вони передбачають типу пансіони, влаштування пансіонів або заключення договорів з гуртожитками інших там установ. Тому ну, положення ще самого на сьогоднішній день про академічний ліцей теж немає.
Угу.
Є загальне положення про ліцеї. МОН ще не внесло зміни в положення про академічний ліцей. І стоїть так само зараз питання, що, можливо, мережу взагалі буде тільки формувати міністерство.
Угу. Угу.
Тому може бути навіть така річ, що ми даємо пропозиції, обласна рада приймає ті пропозиції, а міністерство може сказати сьомий ліцей, наприклад.
І вона не буде.
Ну, тут від нас треба, щоб ми до 1 вересня дали пропозиції,
Угу.
Винесе рішення.
да, що ми дали пропозицію на обласну раду, тобто згідно закону зробили те, що ми маємо зробити. До 1 вересня прийняти рішення, надати пропозицію, ну а далі вже справа за обласною радою, міністерством і тому подібне.
І ще одне питання. А оці академічні ліцеї, вони будуть фінансуватися з місцевого бюджету, з обласного чи з державного? Як воно взагалі має бути?
Ну, я ж кажу, положення про академічний ліцей ще немає, але на сьогоднішній день утримання буде йти з місцевого бюджету.
Ще не. Угу.
Так само буде субвенція на дітей, на заробітну плату.
На вчителів, на зараз. Угу.
А наповнення ніби на сьогоднішній день плюс-мінус так як в дедлайнах і тому подібне, в представництвах цих людей, представників, від представників, скажімо, міністерства, що наповнення самих, тобто забезпечення лабораторій, там, приладами і все інше, то ніби буде з державного бюджету.
Угу. Ага.
І, можливо, будуть, ну, харчоблоки сьогодні вже є програма по будь-яких ліцеях.
І харчоблоки, да? Що таке йде мова, да? Да. А.
Якщо є кошторис по харчоблоках, можна в ДРІМ подавати і є співфінансування.
Угу.
Ну, я думаю, що будуть все рівно якісь відповідні програми застосовуватися щодо державного фінансування в цьому плані, однозначно.
Угу.
Тільки в яких напрямках, можливо, це будуть спортзали, там, можливо, ці пансіони будуть. Ну, ще немає чіткої відповіді, так як фактично,
Угу. А з якого числа взагалі оця вся реформа запускається?
ну, взагалі воно, ну, ж з 17-го року.
Ага.
Але фактично з 27-го року воно має все стартувати, тобто до 27-го має бути все підготовлено, стартувати по 35-й рік.
Угу. Угу.
Тобто тут є, ну, певний період, перехідний, скажімо так, який...
Угу.
У 2015 році прийнятий закон про НУШ.
Так.
Тобто ми розуміємо, що з 17-го року, зараз 24-й рік.
Ну.
Очевидно, нам зараз ми бачимо, що відбувається в соціальних мережах, там дітей на вулицю, все решта, батьки збурені, я ж спілкуюся, так?
Ні, це
Питання в тому, що в 2020 році, напевно, що в 2021-му, ми в якому, я вже точно пам'ятаю, може, ми приймали стратегію, яка була подана управлінням освіти, в 2021-му, напевно, році, да?
Угу.
В контексті тої стратегії, я так розумію, вже мало бути передбачено 2 роки, точно ми вже потенційно мали визначити, який буде академічний ліцей в місті Дубно, тому що ми розуміємо, що таке НУШ і що таке, що це невідворотні речі, тобто назад не можна повернути, хоча батьки зараз не задоволені цією ситуацією, але НУШ, діти вже пройшли певні періоди, вони мусять рухатися далі.
Угу. Ну, будь-яка реформа, вона болюча.
Тобто ті діти, які закінчили п'ятий далі, вони ж рухаються далі по цій програмі. Через те моя думка така, що до цього часу ми вже мали точно розуміти, що в тій школі, яка буде академічним ліцеєм, 8 чи 6, вже не треба було набирати дітей в певних класах. І ми сьогодні не стояли перед тим, що завтра треба когось виводити, да, на вулицю, тому що там не передбачено ці класи в контексті академічного ліцею. Я думаю, що це пряме недопрацювання, абсолютно недопрацьована історія, тому що нам сьогодні подають оце так, там вирішили якісь незрозумілі речі, але це треба допрацьовувати протягом вже останніх 2 років, як мінімум, після того, як була затверджена концепція розвитку освіти на Дубенщині. Да? От, ну, мається не на Дубенщині, а в місті Дубно. Бо така ми затверджували її сесійно, наскільки є така пам'ять.
Угу.
Раз. По-друге, відносно фінансування. Ми мали зустріч з народним депутатом нещодавно, і питання щодо фінансування ставилось. Окремо слід зазначити, що розробляється проект закону, вірніше, він вже пройшов, напевно, що перше читання, наскільки. Відносно того, що за всіх діток, які будуть навчатися в Дубно, в обов'язковій умові громади будуть сплачувати, зобов'яжуть громади сплачувати додаткові кошти. Окрім субвенцій державної, ще кошти громад за дітей, які да, для того, щоб підтримати інфраструктуру даного ліцею.
З громад.
Це буде імперативна норма, тобто обов'язкова, як я розумію.
Угу.
І це є плюс, тому що, ну, це нормально, діти навчаються і громади повинні долучатися. Відносно того, як має бути визначено, який ліцей, 8 чи 6, Михайло Іванович правильно сказав, наша думка може бути раціональною, так, але МОН може бачити по-іншому.
Так.
От і все.
звичайно. Ну і ще одне, от питалися, чому ви будували.
Через те це не остаточно.
Скажімо, якщо на базі восьмого ліцею робити, то один профіль передбачався все-таки в другій гімназії. Один профіль, бо академічні ліцеї вони передбачають на сьогоднішній день.
Угу.
Це не менше, по-моєму, два профілі по три класи.
Угу.
А взагалі академічний ліцей має мати 9 профілів по 4 класи.
Угу.
Тому, а вже якщо на сьогоднішній день це робити, то ми один профіль мали би передати нібито як на другу гімназію. Тобто фактично академічний ліцей буде розкиданий по всьому місту.
Угу.
Ну, грубо кажучи.
Угу.
А в майбутньому взагалі має бути, я ж кажу, 9 профілів, по правильному 9 профілів, по 4 класи. Ну, це певне, це мінімальні, ну, такі вимоги до академічного ліцею.
Угу. Вимоги.
І є тільки винятки, звичайно, що на сьогоднішній день ніби, і то це не на сьогоднішній день, а винятки є, що тут теж, можливо, в цій постанові нові міністерства будуть винятки для менших громад, де академічний ліцей може мати в собі структурні підрозділи гімназії, початкової школи. Ну, але це не поширюється на великі міста і великі громади, так.
Ага. Ну, це в залежності від територіальних розташувань.
Так. Тому, враховуючи ці всі фактори в загальному, коли ми більше інформації отримали по академічному ліцею, бо коли приймалося рішення по восьмому ліцею, фактично інформації жодної такої не було, щоб можна було нею оперувати було.
Угу. Угу.
А на сьогоднішній день вже були і дедлайни з міністерством, вони постійно проводять дедлайни щодо роз'яснювальної роботи по академічних ліцеях. Була так само, відповідно, нарада при обласній адміністрації, при обласній раді, з представниками і депутатів Верховної Ради і все. Ну, тобто, якщо взяти в сукупності ці всі речі і проаналізувати,
Ну, воно, я так розумію, що воно все рівно розвивається, і це ще не факт, що воно буде.
звичайно, це пропозиція.
Так, це просто пропозиція.
Ми схвалюємо пропозицію. Далі розглядає обласна рада її і бере, чи або вона прийме до уваги, тобто вже вони по-своєму так само моніторять цю мережу
До уваги, да, Міністерства освіти. Угу.
Ну так.
по всій області, а міністерство вже по всій Україні.
Да.
І в сукупності співпраці обласних рад з міністерством вони вже тоді будуть определятися безпосередньо по
Ага.
Добре.
громадах.
А коли ця мережа, ну от, по їхньому?
Ну, вона мала бути до 1 вересня.
Тут написано 24-27 рік.
Ні.
Ні, це написано, дивіться, це написано, це додаток.
Це терміни, це
Це
Ну, то я за що й кажу.
терміни, це, да.
типу план дій. Цей план дій, він може мінятися по...
Коригуватися.
Ну, то я за що й кажу, так. Да.
Це воно, його можна не брати за основу, тому що, я ж кажу, буде, можливо, інша роз'яснювальна робота далі проводитися, чи, можливо, інша інформація, там дати
Угу.
Ну, це
можуть зовсім інші.
Ну що, голосуємо.
після того, як міністерство затвердить, то тоді вже буде.
Так.
Ну що, голосуємо, все вже.
Ну що, голосуємо. Так.
Не за.
За.
Шановні колеги, я до вас прийшла з одним питанням. На сьогодні я хочу, щоб ви розглянули на комісії. У мене 10 числа, да, суд, воно тільки вродилося, бо я цього не знала. Сказали юристи, що вони не мають права представляти в інтереси в суді нашого управління, що їх треба внести в реєстр якийсь там. Щоб внести їх в реєстр, треба рішення ради.
Угу, да. В реєстр цих доручень.
Я дуже прошу розглянути, да, це питання і щоб його
Добре.
Давайте
розглянути на сесії.
Добавимо.
голосуємо, щоб включити в порядок
Так.
Додаткове питання
денний. Так.
Бо я
голосуємо третє. Да.
Включити.
цього не знала, тільки що прийшла, воно тільки що вродилося рішення.
Додаткове питання. Як воно називається?
Ось це.
Давай.
Угу.
Угу. Забезпечення. Оля. Туди до порядку денного я просто дописую, так?
Додатково.
Так, добре.
Ну що, голосуємо, так?
І так, третє питання.
Про забезпечення самопредставництва управління економіки власності Дубенської міської ради в судах. Хто за?
Угу.
Все.
Угу.
Закриваємо.
Так, закриваємо.
Да, все. Угу.
Що зараз прийме на голосування роздрукує Оля одне підпише.
Угу. Да, виключай.